Друзі, отаких молодих ненормальних людей тут зустрів у цій Покоті. Єлі доїхали сюди. Дороги нема, тільки направлення одні.
<laughs> Да.
Але сьогодні ми будемо служити, але люди спасаються.
Амінь.
Паша, скільки у вас тут людей вже є в церкві?
В церкві десь шістдесят, а двісті дев'яносто діток в школі.
Вау.
Ми будуємо клініку ще. Сьогодні будемо теж проводити клініку для людей, десь триста-чотириста людей кожен місяць получають безплатно.
Вау. Бо люди не мають десь піти, щоб полічити.
Нема, дуже далеко.
Але гора якась красива. Там, а де Уганда у вас йде?
Ото гора, то бордер.
От, ото, ото вже бордер Уганда.
Да.
Бачите, прямо під Угандою вони забрались. Бо в нас вже по телефонах показали Уганду. Галина, ти буквально недавно приїхала з Америки. Тобі було тяжко адаптуватися знову в пустелі? Ні. Ні, ти приїхала в свою стихію. Тобі, напевно, в Америці було тяжче. Сходити, дякую, хочу подякувати нашому об'єднанню. Хочу подякувати Василю Олександрович Галанесі за сприяння. Тут я побачив з наших церквів, з нашого об'єднання багато місіонерів в різних, в різних містах живуть. Це просто це локація тут рядишком, буквально пару кілометрів і вже Уганда. Але це ще Кенія. І ми далі рухаємося. Вже не пам'ятаю, який ми тут день, але чим день, тим краще і краще. Більше людям можемо служити. Ми вже служили сімсот дітям, більше двох тисяч. Сьогодні я бачу з пів тисячі вже тут десь буде дітей, можливо, із клінікою разом. І це дуже класно. Думаємо, десь до чотирьохсот, до чотирьохсот людей будуть, які воспользуються клінікою. Будемо їх кормити, проповідуємо і рухаємося вперед.
Нема куди піти. Матеріал, клініку робимо. І оце таке маленьке стало. Церква не для святих людей, а для бідних, е, людей, які стомлені, жаждущі, голодні, які хочуть, е, жаждуть Христа.
Паша, амінь. Ми так само розуміємо небо для святих людей.
Да, да.
А тут ця лічебниця, де ми їх лічимо і приготовимо для Царства Божого.
Але гарно, друзі, подивіться, будують місіонерську станцію. Взагалі, Паша, Галя – це благословенні люди. Я подивився, скільки людей вокруг. Мрія у них. Зараз вони е, лікарню тут будують, школу побудували. Зараз нам потрібно молитвений будинок, бо цей не вміщає. І ми хочемо братися. Друзі, можливо, хтось хоче приєднатися. Давайте телефонуйте мені двісті шість триста п'ятдесят дев'ять шістнадцять сімдесят сім, і ми разом можемо збудувати, де буде Царство Боже наповнятися. Ми з вами вже могли в Кісуму збудувати. Ну, тут набагато буде проще молитвений будинок. Але, друзі, реально є можливість це зробити тут. І багато людей, які будуть приходити і пізнавати Господа. Там ми в той стороні проводимо клініку, там доктор, там є медикаменти, все класно. Тут ми ставимо біля школи, солодка вата, попкорн, біблійний урок, крафт. Все буде одинадцять станцій. Гарно все, дітей багато. Ожидаємо більше півтисячі дітей, можливо, шістсот.
Дивіться, хлопці як лупашать одной за другою. Анатолій поє водичкою. Колись Ісус сказав, хто жаждить, іди до мене і пий воду із, із істочника.
В Америці квасом так пою, а в е, Африці водою.
Готуємо їсти. Це буде подливка, м'ясо. Дивіться, як класно. Із капусточкою. А тут уже два котли, воно, бачите, зложили у Галі, де е, уже, ну правда, на землю вони зложили. Аж страшнувато їсти, але, друзі, виглядає дуже смачно. Я вже трошки у Галі поїв. Нормально, я не ямі, дуже класно. Друзі, іногда і така місія буває. Бачите, у висохшому руслу ми поверталися, три машини, і ми стали, забуксували. От, друзі, які треба машини, бачите? Отакі треба машини. Чекай, чекай. Ось, друзі. Оце, що нам треба сюди, бачите, в пустині.